Привіт! Пропоную знову поринути в атмосферу Британської колоніальної імперії часів розквіту. На каналі вже є два відео, так чи інакше посвячених імперії. Перше присвячене революції в США, друге – повстанню сіпаїв в Індії. Якщо не бачили, посилання в описі. А сьогодні я пропоную знову повернутися до Індії та поговорити про інше повстання, або краще бунт – бунт білих. Звичайно, і за кількістю жертв, і за рівнем загального звіріння воно незрівнянне з сіпайським. Зате за наслідками не менш, а може і більш значне. Пам'ятаєте, чим закінчилось повстання сипаїв? першого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року королева Вікторія оголосила амністію. Одним із її пунктів був принцип, згідно з яким має існувати повна рівність між європейцями і індусами щодо всіх посад. У сіпайському ролику я говорив про те, що таке рішення було необачним. Зараз поговоримо про те, що я мав на увазі. Ви будете сміятися, але в деяких країнах політики мають малозрозумілу для нас звичку виконувати свої обіцянки. Британія одна з них. Так ось, британці не лише дали право індійцям брати участь в управлінні країною, а ще й провели низку заходів, спрямованих на підготовку їх до відповідної діяльності. Йдеться насамперед про освіту, причому почали ще до сипайського повстання. Вже в тисяча вісімсот сімнадцятому році для заможних бенгальців, які прагнули західної освіти, у Калькутті був заснований Індійський коледж. Він став першим із багатьох закладів, у яких вивчали європейську історію, літературу та науки. До тисяча вісімсот тридцять восьмого року діяли вже сорок шкіл з англійською програмою. До сімдесятих років шість тисяч індійців здобували вищу освіту і не менше двохсот тисяч навчались в англомовних школах вищого рівня. Багато індусів отримали можливість здобувати освіту в метрополії. Індійська громадська служба, це найвища адміністративна інстанція, яка управляла Британською Індією, вважалась навіть у Британії престижним місцем роботи. Щоб потрапити туди, необхідно було скласти складний іспит. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році Тагор став першим індійцем, який склав іспит, а до сімдесят першого року ще троє індусів були допущені до лав І Г С. Крім цього, величезна кількість освічених індійців були технічними службовцями в системі управління колоніями, секретарі, телеграфісти тощо. Тут хочу на хвилинку зупинитись і принести свої вибачення. Як я не намагався, але так і не зміг швидко і не спотворюючи вимовляти деякі індійські імена. Це вище моїх лінгвістичних здібностей, вибачте убогого, тому називатиму лише прізвище. До слова, цей Тагор був старшим братом іншого, більш відомого нам Тагора, того, що став першим неєвропейцем, лауреатом Нобелівської премії. Але не всім європейцям такий стан справ був до душі. Говорячи про Британську Індію, ми переважно звертаємо увагу на чиновників і військових. При цьому забуваємо, що вони становили лише малу часть британців, які жили в колонії. Бізнесменів, інженерів та інших фахівців було набагато більше.
І погляди ділової спільноти сильно відрізнялись від поглядів адміністраторів. Багато хто з них бачив у зростанні освіченої індійської еліти, яку вони називали бенгальськими бабу, ну тобто панами, загрозу. Вони сподівались, що закон закріпить їхню перевагу, і до часу мирилися з нововведеннями. А далі сталося те, що вкотре підтверджує відому максимум. Не треба намагатись бути кращим, ніж ти можеш собі це дозволити. У тисяча вісімсот вісімдесятому році новий уряд Гладстона призначив віце-королем Індії графа Ріпона. Навіть королева Вікторія була здивована, почувши про призначення цього суперліберала на посаду. У цей час в Індії існувала принципова відмінність між повноваженнями суддів англійців і їхніх індійських колег. Хоч і ті, і інші перебували на громадській службі, індійці не мали права вести кримінальні процеси у справах білих обвинуваченнях. В очах нового віце-короля це було неприпустимою аномалією. Тому він зажадав ухвалити закон, який забезпечив би справедливість. Закон був підготовлений, і згідно з проектом, індієць, який мав необхідну кваліфікацію, міг судити людей незалежно від кольору їхньої шкіри. Реакція виявилась настільки різкою, що дехто назвав це повстанням білих. Після попереднього бомбардування газет сердитими листами у Калькутті зібралось кілька тисяч людей, щоб висловити свою фе і організаторам закона, і бенгальським бабу. Основний меседж звучав так. Чи вважаєте ви, що тубільні судді, які прожили три чи чотири роки в Англії, повернуться настільки європеїзованими за вдачею та характером, що зможуть спростовувати неправильні звинувачення, висунуті проти європейців, якби вони самі були цього роду племені? А тепер скажіть, чи були у білих бунтівників привод побоюватися несправедливого судочинства? Чи ними рухало виключно почуття власної переваги та зневажливе ставлення до індусів? Звичайно, пихатість мала місце, але при цьому я вважаю, що приводи для побоювання були. Спробую пояснити. Ну, дивіться, англійський суд завжди мав репутацію найчеснішого, найнеупередженішого, незаангажованого і непідкупного суду у світі. І справа не в законах, справа в суддях, у їхній підготовці, відборі та корпоративній етиці. Навіть через сто п'ятдесят років після тих подій зрівнятися з репутацією англійського суду можуть лише суди країн колишніх білих британських колоній. Дещо наблизились до них суди із західноєвропейських країн, хоча в їхній діяльності бували різні періоди. Згадайте суди Третього рейху, Іспанії часів Франка чи Франції за Робесп'єра. Що ж відбувається із судочинством в інших частинах світу, думаю, ви самі знаєте. А якщо доводилось стикатись з судом у наших широтах, то й зможете іншим розповісти. А якщо так, то з чого б це британцям довіряти судді індусу? В результаті англо-англійці сформували комітети, зібрали гроші. Кіплінг, використовуючи свій авторитет, звинуватив Ріпона в проєктуванні темної утопії, що живить гордість бабу.
Син королеви Вікторії назвав його найбільшим дурнем в Азії, а британці Калькути не соромились публічно називати його старий чортів, вибачте, Гондурас. У власній резиденції Ріпон був неоднократно освистаний, осміяний і висміяний співвітчизниками. На банкетах пити за здоров'я віце-короля вважалось моветоном. І він здався. Був знайдений дивний компроміс. Білі підсудні у будь-якій кримінальній справі, яку міг слухати індійський суддя, отримали право вимагати, щоб журі присяжних не менш ніж наполовину складалось з англійців. Зневага, яку відчувала більшість англо-англійців до освічених індійських суддів, таким чином виказувалась відкрито. А потім змінився уряд, і віце-королем Індії був призначений лорд Керзон, той самий, який згодом провів свою знамениту лінію і якому призначалась знаменита наша відповідь Керзону. Кажуть, що для багатьох сучасників він був абсолютно нестерпною людиною. Представник вищої аристократії, який прагнув всьому бути першим, він не вважав за потрібне приховувати свою перевагу перед оточуючим, яка, як тоді казали, давалась йому без зусиль. Карикатура, що зображає його виступ у парламенті, називалась так – «Божество, що промовляє до тарганів». Керзон відчував себе покликаним зміцнити британське правління в Індії, яке підривали ліберали на кшталт Ріпона. Він і йому подібні прагнули копіювати в імперії те, чим вони захоплювались в британському феодальному минулому. Індійські князівства становили приблизно третину території Індії. Номінальними їх господарями залишались махараджі, які перебували під наглядом британського особистого секретаря. Навіть в тих областях, якими керували самі британці, більшість сільських районів була під владою індійських аристократів-землевласників. В очах Керзона саме ці люди були лідерами Індії. В обмін на невтручання у справу управління та щедре утримання британці вимагали лише одного – лояльності, і вони її отримали. Згідно з новою доктриною, британська присутність могла бути мінімальною. Вся місцева влада належала елітам, а інститути центральної влади залишались в руках британців. Керзон принципово уникав бенгальських бабу. Коли у нього запитали, чому за нього так мало індусів досягає успіхів на службі, він відповів, що тубілець зазвичай не відповідає завданням, не викликає повагу у підлеглих, європейських або навіть тубільських, і схильний ухилятися від труднощів або уникати їх. І в саме цих людях Керзон бачив загрозу. Чи була вона вигаданою? Ну, зараз скажемо і про це. Звичайно, найважливішим наслідком провалу судового закону був не бунт бідних, а реакція індійців. Лорд Ріпон абсолютно ненавмисно пробудив індійську національну самосвідомість. Якщо раніше навіть освічені індуси могли навіть погоджуватися з тим, що їхній рівень підготовки та освіти був недостатній для управління країною, то зараз вони були впевнені у протилежному. Справа не в освіті, справа у кольорі шкіри.
Цілі раси і класи, які ніколи раніше не цікавились справами країни, тепер взялись за них з небаченим завзяттям і серйозністю. Всього через два роки після повстання білих відбувся перший з'їзд Індійського національного конгресу. Не думаю, що ви здивуєтесь, коли дізнаєтесь, що ініціатором та організатором створення І Н К був британець. Конгрес був заснований Алленом Октавіаном Юмом, лібералом, у якого викликала огиду антисудова кампанія. Він був не лише засновником, а ще й працював на посаді генерального секретаря Конгресу двадцять два роки. Лідерами Конгресу стали стійкі люди з освіченого класу, які служили британській владі, на кшталт Боса та Неру. Син останнього став першим прем'єр-міністром незалежної Індії, а син Боса організував прояпонську індійську армію, яка воювала з англійськими під час Другої світової. Як і в будь-якій організації, серед індійських націоналістів були як помірковані, так і радикали. Помірковані організовували бойкот англійських товарів, пропагували ідею економічної самодостатності Індії, проводили страйки та демонстрації, а радикали перейшли до терору. Спочатку влада вважала насильство справою рук бідних, неосвічених індусів. Але незабаром з'ясувалось, що це була зовсім інша загроза, ніж та, яку представляли повсталі сіпаї. Прості солдати, які захищали традицію та релігію, дуже відрізнялись від радикальних націоналістів, озброєних бомбами. Відвернувшись від своєї європеїзованої еліти, британці створили монстра. Вони пережили шок, коли стало відомо, що одним із терористів був найкращий учень Лондонської школи Святого Павла та студент Кембриджу. Британці бажали створити індійців за своїм образом. Тепер вони отримали націоналізм, який незабаром проявився по всій імперії, і саме тому, що був продуктом вищої англійської освіти. Ну і щоб хтось не казав, всього за шістдесят сім років після спроби лорда Ріпона встановити справедливість, британці пішли з Індії назавжди. На цьому все. Я ще планую повернутися до історії Британської імперії та записати кілька відео про різні часи та аспекти її існування. Щоб не пропустити, ставте лайки, підписуйтесь, тисніть на дзвінок. Не забувайте, що є хороший сервіс під назвою Patreon, а також Монобаза чи кнопка «Стати спонсором». Можете не сумніватись, ваш донат піде на благу справу. Побачимось!